З жовтня 2014 року до реабілітаційного центру для людей з обмеженими фізичними можливостями, що у Слов'янську по вулиці Приозерна, 18, почали з'їжджатись переселенці. Інваліди-візочники покинули власні домівки у Донецьку, Сніжному, Луганську і приїхали туди, де завжди знаходили підтримку у мирні часи.
Во многих это самое, разбито, все сеноваты, многие разбитые это, дома, им негде ночевать даже.
Приобрел специально, люди обратились, объяснили все свои нужды, самые такие необходимые бытовые, это и чайники, это и кастрюли, и посуда. Ну, все то, что у них не хватало, все мы приобрели. По возможности сейчас будем решать вопрос с дорожкой, потому что это необходимо в первую очередь, да, непосредственно с палаткой. Поможем благоустройству, потому что на самом-то деле весьма плачевная ситуация.
Зараз в центрі перебуває близько двох десятків переселенців із різноманітними нозологіями. Нагальну допомогу у побутових проблемах та соціальній підтримці їм надали активісти центру. Коли ж постало питання про пошуки підтримки від міської влади, вирішили підключати громадськість. Своєрідним інформаційним містком між інвалідами та владою стали слов'янські громадські активісти.
Во-первых, новый человек в нашем городе. Ну, наверное, было вот как бы интересно, насколько человек готов идти с нами на контакт. Сейчас речь идет о том, что с конца апреля здесь будет 26 человек, а к середине мая должно быть 50. Поэтому сейчас еще становится вопрос стационарной палатки для того, чтобы люди могли разместиться.